Негативний контекст того, що відбулося під Авдіївкою, це, звісно, що здача, потрапляння у полон наших бійців. Ми, на жаль, бачили кадри із Авдіївського вокзалу, коли полонили одного ротного і там його допитували безпосередньо на місці, і це російська пропаганда смакувала цим, цими кадрами, але там, на щастя, бійці живі. Друге, вкрай важке відео, яке окупанти оприлюднили із позиції «Зеніт». Нагадую, у нас, де у нас «Зеніт»? «Зеніт» – це на південний схід від Авдіївки, в бік Спартака, на позиціях колишньої військової частини, що ось тут стояла, скажімо так, на південь від Авдіївки, військова частина протиповітряних сил, протиповітряної оборони, точніше повітряних сил. І на цій позиції «Зеніт» є ще така підпозиція, скажімо так, музей. Так от Deep State учора написали детальну історію того, що трапилося із полоненими українцями, шістьма, які тут залишилися на позиціях. Їх росіяни розстріляли, тому що на відео окупантів це відео, це видно. Я, звісно, цього відео не можу показати, але е, фото, мені навіть не обертається, ну, не підіймається рука показувати це відео у себе десь на телеграмі. Я фото, говорячи про підсумки вчорашнього дня, я показав фото, насправді, цих наших бійців, і ну, про це треба говорити. Це дуже важко говорити. Я цілий день учора в шоці ходив, але далі я розповім цю історію. Фото ви можете побачити в мене на, на, на телеграм-каналі. Як туди зайти, ви знаєте. Я, ну, я не набиваю підписників за рахунок такого повідомлення, але я просто хочу, щоб світові була донесена ця історія, яку зараз детально розповідаю. Отже, Deep State повідомляє, що тут на «Зеніті» шість полонених справді опинилися на позиції музей. Через те, що ця позиція була декілька днів в оточенні, всі, хто був ходячий, їм довелося з боєм пробиватися до основних сил, коли почав закінчуватися боєкомплект, коли почала виснажуватися Б К і вода, от вони почали пробиватися. На жаль, власне, вдалося пробитися великій кількості, ну, я не знаю точно цифри, але певній кількості людей вдалося пробитися шістьом, чотирьом ходячим і двом неходячим. Їм зрозуміло, що, точніше, навпаки, чотирьом неходячим і двом ходячим бійцям їм не вдалося пробитися, і їх шістьох, вочевидь, що росіяни розстріляли на позиції, і цей епізод уже розслідує Генеральна прокуратура, вчора вони повідомили. Відколи це все почалося? сімнадцятого, так, сімнадцятого вночі наші війська вийшли із Авдіївки. «Зеніт» було офіційно визнано втрату його шістнадцятого числа, хоча по факту це відбулося п'ятнадцятого.
Е, Перед цим тринадцятого приблизно бійці вже були в оточенні, і коли почав, почала зменшуватися кількість боєкомплекту і води, бійці пішли на прорив. Власне, ось ті, хто стали пораненими, вони були в першій хвилі спроби прориву. Перша хвиля спроби прориву була такою масовою, груповою, і ворог її присік. От, власне, цих шестеро поранених, вони і були внаслідок спроби цієї прориву. Потім ви, вочевидь, читали і в Інстаграмі історію від нашого бійця сто десятої мехбригади, який розповідав, як він проривався далі до основних сил, як його поранило, як сказали, що евакуація за пораненими, обіцяли їм, що вона приїде, але однак вона не приїхала. І, власне кажучи, з чотирнадцятого числа, після тринадцятого лютого, після невдалого штурму, чотирнадцятого числа ті, хто могли ходити, вони малими групами пішли на прориви. Ті, хто були поранені, вони очікували евакуації на п'ятнадцяте нуль друге. Із п'ятьма пораненими залишився і один вцілілий наш боєць, який, ну, я так розумію, був ходячий і був легше поранений. Очікували його вони на евакуацію, евакуація, на жаль, не приїхала. Ну, тут складно, я, я на, на щиро кажу, я тут складно щось сказати, тому що а, в війні дуже складно розраховувати на те, що завжди буде евакуація приїжджати. Хоча це дуже важлива складова того, тієї впевненості, яка має бути у кожного бійця Збройних сил України, Сил оборони нашої держави, який йде на фронт воювати, що його у критичній ситуації не покинуть. Орієнтовно з дванадцятої години п'ятнадцятого нуль другого, тобто п'ятнадцятого лютого, на позицію прийшли росіяни, а шістнадцятого нуль другого в російських медіа з'явилися кадри розстріляних наших бійців. Щонайменше трьох із цих шести е, розпізнали журналісти «Слідства інфо». Будьте певні, я зараз не говорю про якусь чутливу інформацію, тому що верифікацію їхніх даних е, журналісти слідства провели спільно із близькими родичами загиблих, е, виявивши їх на цьому відео. Тому це не буде певною шоковою інформацією, коли я розкрию їхні імена. Отже, перший з них, той, що ви бачите зараз на екрані, це Іван Житник, його позивний Джанго, його впізнала сестра бійця, власне, за одягом і за пляшкою з водою, яку він тримав у руках, і води, якої не було. Це Іван Житник, позивний Джанго. Саме із ним ви могли бачити розмову його сестри на відеозв'язку, коли туди, в такий собі ну, як шпиталь зайшли окупанти в імпровізований шпиталь у шахті на позиції. Наступний боєць сто десятої бригади Андрій Дубницький з позивним Байрактар. Ось він і його упізнали побратими Віктор Біляк і дружина Людмила Андрія за татуюванням у формі хреста на руці. От, власне, цей хрест на цьому фото на його руці ви теж бачите. Третій боєць з позивним Панда. Це він був разом із Андрієм Дубницьким на російському відео. Його звати Георгій Павлов, позивний Панда. Його впізнала мама Інна. Це з шести тих убитих, закатованих полонених українських військовослужбовців, які були поранені і які залишилися на позиції «Зеніт» в Авдіївці. Це дуже складно про це говорити, але про це треба говорити, тому що це, на жаль, також правда реальності, ту, яку, яку пережили. Важко тут сказати, хто відповідальний, що, як відповідати, хто винен у цьому, але маємо затямити собі, що, звісно, війна, ну, вона не пробачає а помилок, але вона ніколи не буває в ідеальному сценарії. Хоча мені навіть не повертається язик це казати із теплої студії, затишної, затишного місця. Ну, а ще вчора оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця повідомило, навіть сухопутні війська показали відео, як на одній із позицій саме на ОСУ Хортиця були розстріляні ще двоє українських військовополонених росіянами. Тобто от, от вочевидь, така тактика зараз противника щодо поводження із військовополоненими. ОСУВ Хортиця – це Бахмутський напрямок, це там, де, власне, я казав, ну це в тому числі Бахмутський напрямок, це і Куп'янський, і Лиманський напрямок.